Занурюючись у тему ремонту, іноді просто стає страшно, скільки всього пропонує ринок і скільки грошей треба витратити, щоб мати усе це. Я знаю, що вам важко, це все не просто витримати, але я тут, щоб вам допомогти, хоча б трішечки, <laughs> наскільки я можу. Отже, сьогодні я зібрала деякі популярні речі, які пропонує сучасний будівельно-інтер'єрний ринок у нас в Україні, вартість яких, на мою думку, дещо переоцінена, і вони не варті того, щоб ви витрачали на це свої кошти. Якщо ці кошти у вас, звичайно, обмежені. Мене звати Іванна, з ким ми не знайомі. Ми тут говоримо про облаштування дому своїми руками, <laughs> про естетику нашого побуту і про ремонт, звичайно. Тож, давайте переходити до теми. Останній пункт, до речі, особливо вас здивує, тому додивіться це відео до кінця. Сподіваюсь, мене не захейтять за цей пункт. Що таке електромережа житлового простору? По суті, це купа силових дротів, розведених у стінах і підлозі наших домівок, як вени в тілі людини. Всі вони починаються з електрощитка, такого собі хабу командного центру. Він розташований зазвичай біля входу в квартиру, і далі все це розходиться по різним точкам. Точки – це розетки, всілякі електровиводи для підключення техніки напряму без розетки, це світильники з вимикачами і так далі. Звучить достатньо просто. Насправді так і є. Але я дуже часто зустрічаю, як електрики придумують якісь просто неймовірні схеми проводки для абсолютно звичайних середньостатистичних квартир і невеличких будиночків, де до кожної розетки від щитка йде чи то не окремий дріт, де кожен електроприлад підключають на окремий запобіжник, всі ці дроти пакують у різноманітні гофри, розводять всю цю електрику по стелі або під стяжкою, або в стіни, в штукатурку її просто неможливо сховати. Коротше, все це виглядає так, ніби це якась космічна ракета, а не двушка в старому фонді. Отак. Питання навіщо? Я не знаю. Я не знаю. Абсолютно нормально, якщо у вас всі розетки в спальні, наприклад, де й в декількох спальнях, просто послідовно між собою з'єднані. Головне, щоб вони були заземлені, бажано, і все. Так, дуже потужні прилади можна підключати на окремі запобіжники, наприклад, там духовку, бойлер. Але не всі прилади і не кожну кімнату, і не кожну групу світильників. Ну, уявіть, скільки це кілометрів дроту треба на одну нещасну хатку, і скільки грошей, і це ж все ще й робота, і час. <laughs> Краще витратити ці кошти на систему накопичення електроенергії, це ДБЖ та акумулятори, дуже актуально зараз, та підключити їх на окрему групу, де будуть ті прилади, які хочеться, щоб продовжували роботу під час відключення світла.
Я думаю, що зараз дуже багато хто задумався про те, щоб зробити таку штуку у себе вдома, особливо ті, хто роблять електрику з нуля. Наприклад, підключити там морозилку чи якісь комп'ютери. Я зараз зробила собі таку. Ви можете подивитись у відео моєму передостанньому, десь тут буде посилання, десь тут. Тому можете зайти подивитись. Я не буду говорити про етичність цього питання і про те, що говорить законодавство стосовно засклення балконів, і не буду говорити, як засклені балкони псують фасади історичних будівель та взагалі будь-яких будівель, і як вони псують загальний вигляд вулиць міст, і що це все люта діч. Ми будемо говорити про те, чи вважаю я цю затію вартою того, щоб витрачати на це гроші під час ремонту. Бувають же новобудови, у яких забудовник передбачає скління балкону і навіть дає мешканцям на це дозвіл за умови, що всі вікна матимуть однакову форму і колір з усіма. Але я все ще вважаю, що заскливши балкон, ви втрачаєте більше, ніж набуваєте. Поясню чому. Вам здається, що таким чином ви додаєте своїй квартирі більше корисної площі. Але це, друзі, пастка. Що ви робитимете на цій площі? Правильно, ви зберігатимете там речі. І як би ви не планували на балконі лаунж-зону, пуфи, кальян чи робоче місце, це місце ніколи не буде лаунж, бо воно не буде комфортним. Я жила в квартирах із заскленими балконами і відчуваєш себе там, якщо чесно, як мушка, що застрягла між двома скляними частинами старого вікна. Натомість там зберігатимуться санчата, валізи, гладильна дошка, відра, швабри і так далі. Ви будете ставити туди все, що вам заважає в квартирі. Спочатку тимчасово, а потім воно там пропишеться назавжди. Цінність квадратних метрів квартири можна визначити за критерієм: чим ближче ці квадратні метри до вікна, тим вони дорожчі. Заскляючи балкон, ви крадете у основного приміщення сонце і направляєте його в оцю буферну зону, де воно нікому по факту не потрібне. Для зберігання речей не потрібне сонце. Для зберігання консервації так само не потрібно сонце. Для рослин, ну, рослини набагато приємніше, коли стоять в кімнаті. Я думаю, ви зі мною згодні. Зате відкритий балкон – це ваша маленька власна частинка вулиці в багатоповерхівці. В теплий період року можна там читати книжку, <laughs> якщо ви живете в тихому районі. Або виходити з чашечкою кави рано вранці, коли місто ще спить. Можна ростити там квіти та використовувати цей простір для задоволення. Покурити вийти в кінці кінців.
Повісити на перилах ліхтарики чи гірлянду на Різдво, перевірити температуру на вулиці, щоб знати, що вдягти на роботу. Якщо ж ви хочете приєднати балкон до кімнати, засклити його і приєднати до кімнати, скоріш за все, на цей балкон чекає така сама доля. Окрім того, що це незаконно, <laughs> цей огризочок кімнати ніяк не зробить вам погоди, тільки здешевить зовнішній вигляд кімнати, тому я б не радила вам вкладати у це гроші. От антресоль біля входу – це тема. Серйозно. Отака штука. Ніколи нікому там не потрібен цей простір над головою біля входу в квартиру, але для зберігання це саме те, що треба. Та й взагалі влізе туди, напевно, набагато більше, ніж на балкон. Далі, друзі, ви побачите мене дещо в іншому образі, тому що цю частину я дозаписую, бо вона не записалась в перший раз. Тому Іванка в білій сорочці з вами прощається і зараз продовжить Іванка в блакитній сорочці. <laughs> Трошечки з минулого. Фух, напишіть, що думаєте в коментарях, я просто дуже хотіла висказатись на цю тему. До речі, тут я говорю саме про балкони, бо з лоджіями там трошки інша історія. Лоджія – це не винесена плита за каркас будинку, вона має свої опори. Плюс дуже часто лоджії роблять заскленими вже на етапі побудови дому, тому тут про них я не говоритиму. Насправді я можу зняти про це окреме відео, тому що я знаю, що багато людей взагалі не бачать різниці між лоджіями і балконами, не знають, в чому різниця. Тому, якщо вам цікава ця тема, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я вам постараюсь зняти на це відео або вставлю цей пункт в якесь інше відео. Далі давайте поговоримо про щось простіше, і це буде у нас кухонні фасади з МДФ фарбовані. Це, друзі мої, дорого, але нічим не виправдано, як на мене. Вони дуже швидко зазнають травм і сколів в ході експлуатації і втрачають свій презентабельний вид. А реставрувати їх руки ніколи не доходять, ну і це також дорого. Краще вже, як на мене, брати шпоновані або в плівці, або ці HPL. Ні, бувають моменти, коли необхідно використати фарбу на кухонних фасадах, де якийсь складний колір, там дизайн дуже розумний якийсь. Але ну, то баловство, як на мене. І, як на мене, це не найкраще вкладення грошей, якщо ви хочете таку прям робочу кухню. Моє улюблене. Так, це суттєво дорожче, ніж звичайні, і так, це не єдиний шлях для стильного інтер'єру у 2024 році. Я би сказала, це взагалі не шлях. Я би сказала, що це прикол для тих, у кого є гроші, гратись із оздобленням. А як же мінімалізм, спитаєте ви? А я вам скажу, мінімалізм – це не про приховані плінтуси і унітазні бачки. Мінімалізм – це філософія життя, це про розумне споживання, це про відмову від зайвого шуму, про неслужіння речам, про концентрацію на духовному та про аскетизм. І толку від ваших плінтусів прихованого монтажу та дверей без налічника, якщо ви складаєте купу речей на заскленому балконі, <laughs> які шкода викинути багато років, і накриваєте їх покривалом. Хочете жити в мінімалізмі? Почніть із себе і відстаньте від своїх будинків, вони якось самі до вас підтягнуться. Отак, я думаю. Ви можете бути не згодні, це просто моя думка. Більше того, останні роки у нас це настільки аб'юзили усі ці приховані монтажі, <laughs> що це навіть вже виглядає нецікаво. Якби у мене були зайві гроші, я би зробила десь такі двері, наприклад, у себе вдома, де це виправдано якимось архітектурним ходом, якось цікаво стерти оці межі. Але це точно не запорука стилю і гарного смаку. Це просто засіб щось показати. От і все. Просто засіб. Ну і сюди ж можна віднести наступний пункт – це інсталяція. Я маю на увазі унітазна. <laughs> Вона потрібна абсолютно не завжди. Іноді набагато краще поставити просто звичайний унітаз з бачком, і це буде виглядати набагато охайніше і стильніше, ніж ви будете ліпити до кімнати оцю інсталяцію і потім її поверх ще чимось зашивати. І все одно всі знатимуть, що у вас там заховано. Тож сильно багато честі для унітазу, як на мене. Десь красиво встає інсталяція, от прям вписується, от ховається, економить місце. А десь ні, то й не туліть її там, нехай буде просто гарний лаконічний унітаз в 2 або в 3 рази дешевше. Наступний мій пункт – це трекові системи світильників. Я їх не люблю взагалі. Ні, друзі, я їх не люблю, я не люблю їх в житлових приміщеннях. Вони дуже якісь неприємні, як на мене, такі, знаєте, технічні. В чому взагалі суть оцих треків? В чому їх призначення? В тому, що ви можете рухати оці світильники по окремій спеціальній шині для того, щоб перенаправляти їх туди, куди вам треба зараз. Це потрібно для магазинів, щоб підсвітити товар, для різних студій, для виставочних залів, галерей, ринків тощо. Там, де постійно змінюється експозиція. Вдома вона у вас не змінюється. Дай Бог, щоб ви коробку від пральної машини винесли після ремонту не через рік, як я. Отже, навіщо вам ці шпали, оці непонятні чорні лінії по вашій прекрасній білій стелі, ще й переплачувати за це купу грошей, я не розумію. Я не розумію. От ви розумієте, ви скажете, що це просто вкусовщина, і тобі просто, Іванка, не подобається і все, а от нам, наприклад, подобається, але ні, мені не подобаються натяжні стелі. От я їх не люблю, реально не люблю. Але я розумію, в чому їх цінність. Це швидко, це бюджетний спосіб зробити собі гарну рівну стелю, без штроп для електрики. Все швидко, дешево, за один день, чудово. Але тут інше. Тут це про якусь Про якусь таку недоречність, розумієте? І шкода, коли всі повторюють один за одним з цими треками, переплачуючи за це купу грошей, не розуміючи, навіщо. Ну, в общем, так. Ну і останнє, найцікавіше, це фінішна штукатурка. Так, вам не почулось. Я всім своїм серцем палко кохаю нерівні стіни. Мені не подобається, коли стіни вилизані і вичищені малярами так, що вони ніби обтягнуті якоюсь плівкою. На дотик, знаєте, краще, ніж шкіра у обличчя людини, яка завершила тільки що ремонт. <laughs> Це круто, коли маляри гарно роблять свою роботу. І це красиво, але це не необхідність, за яку треба платити стільки грошей, бо інакше буде некрасиво, буде ще красивіше. Зараз якраз тенденції відходять від цієї космічної вилизаності в бік натуральності, природності, неідеальності. Зараз в тренді стіни, які виглядають як стіни, з подряпинками, з якоюсь фракцією, з порами. І це, знаєте, це нагадує про те, що стіни не ніжні, а вони міцні, що вони захищають нас і дають нам прохолоду, як камінь. Тому, якщо ви сміливі, вирівнюєте стіни стартовою штукатуркою, щоб кути обов'язково були 90 градусів, звичайно. Зачищайте старт наждачкою, ґрунтуйте і фарбуйте. У вас вийде просто божественна натуральна фактура стін, і ви зекономите значну суму грошей на малярці. Також це стосується тих, хто хоче зняти шпалери і пофарбувати стіни, але боїться, що там треба буде все перетягувати. Не треба. Просто зашпатлюйте якісь нерівності, вибоїни і фарбуйте на здоров'я. Я не хочу забирати у малярів хліб, <laughs> вибачте мене заради Бога, але я просто не можу вам про це не сказати, бо я думала, що вже всі в курсі про це, всі все знають, але нещодавно я порадила зробити так своїм замовникам, то вони дуже здивувались і зраділи, звичайно, <laughs> бо не знали, що це взагалі законно. Це законно. Взагалі, ви знаєте, в інтер'єрі не буває такого, що щось законно, а щось ні. Дуже часто люди керуються тим, що вони просто не розуміють, як можна інакше. Я думаю, що завдяки тому, що ви дивитесь мої відео, ви вже знаєте, що інакше можна і іноді навіть потрібно. Тому залишайтесь на моєму каналі, і ми будемо говорити про це більше і дізнаватись більше разом. Отже, це були мої 7 речей, <laughs> на яких, я вважаю, можна і потрібно заощаджувати. Напишіть в коментарях, що було для вас незвичним чути із цього, і пишіть свої варіанти, на що не варто витрачати гроші у ремонті, на вашу думку. Сподіваюсь, це відео було вам корисним, а підтримати мій канал ви можете на Патреоні. <laughs> Посилання буде внизу. Давайте будемо з вами триматись разом, розвиватись разом, будувати разом, всупереч всьому, що відбувається, на зло ворогу. Будемо ставати кращими, любити і будувати, і плекати свої домівки, аби у всіх нас ці домівки обов'язково були. Обіймаю.